Жив на світі один чоловік, який в своєму житті задав собі питання, для чого я живу, яке моє призначення, в чому сенс мого життя. І він поставив собі це запитання і почав шукати відповіді. Спочатку він звернувся до філософії. Вона здалася йому дуже цікавою наукою, але він довго шукав відповідь, для чого він живе, проте так і не знайшов. Тоді він вирішив шукати відповідь на своє запитання у науці. Шукати, де його місце в житті, що він має робити, чим займатися, докази свого існування. Але наука не дала йому відповіді. І він знову залишився з питанням. Тоді він почав шукати замінники Бога, щастя в цьому світі, у блуді, алкоголі, наркотиках. Йому здалося, ось воно щастя, але, на жаль, воно було тимчасове. Тоді він захотів влади і подумав, от воно щастя, бо в мене є влада, а ще краще слава. Він захотів слави.
Всім привіт! Сьогодні ми ведемо наш репортаж в студії Роман Демкович. Будемо проводити інтерв'ю у верховного депутата Дениса Олеговича. Денисе, привіт! Чому церква в селі Новий Витків досі не перекрита? Куди? Ви порушуєте права людини. Зупиніться! Це...
Від нього почали залежати важливі рішення, він мав все. Але це до кінця не приносило йому щастя. І тоді він подумав, що йому треба багато грошей. Дуже багато грошей. Якщо в нього будуть гроші, він зможе придбати собі все. Але не врахував одного. Радість була лише 11 хвилин. А далі він захотів іншу річ, а потім іншу, іншу. І це йому надоїло. І всі ці речі не приносили йому щастя. І в нього знову постало питання: в чому сенс життя? І тут одного разу цю особу знайшов хтось.
Іди за мною, я покажу тобі, в чому твій сенс життя.
І він почав іти за Ісусом, слухати Його, вчитись у Нього сенсу життя, читати Біблію. І коли він знайшов ціль і місію, мати тих, хто задає собі ті самі запитання. А таких людей в світі дуже багато. І він хотів, щоб і їх знайшов хтось і сказав їм про Ісуса, про життя, у чому сенс життя і для чого вони створені.